Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. У нас почалася осінь, холодна осінь. Ось зараз десь 12 година дня і вперше виглянуло сонечко, дуже в нас прохолодно. Вже всі ходять сьогодні в куртках. А у мене по плану сьогодні посадка декількох сортів хост. Це мої хости, які ростуть в моєму старому саду. І декілька горщиків з гейхерами. Це гейхери маленькі, які поділилися і не стартували в рості. Зараз покажу приклад. Бачите, вони маленькі, їх багато поділочок тут. І вони не подобаються мені як для продажу. Тому я вирішила їх висадити на своїй дачі. Хай розростаються. Потім зможу з цих рослинок вже відібрати поділки для розмноження. Тут в мене декілька різних сортів. І от сьогодні мені треба буде знайти їм всім місце. А хости ці у мене росли в дуже такій тіньовій зоні, їх вже прикрили великі-великі кущі, і їм там дуже не подобалося. Вони стали негарно так наростати. Кущі витягувалися, такі якісь тьмяні. Ну, в общем, зовсім не подобалося, тому я їх... А сорти дуже гарні насправді, і я вирішила їм знайти нове місце на дачі. Тому сьогодні будемо трудитися з цими рослинками. Ось тут у мене вже виріс такий церцис величенький. Це в мене просо прутоподібне, і я його хочу звідсіля викопати. Позаду в мене росте півонія барзела. І ось місцина, яка зовсім вільна, і я хочу на це місце посадити вже якусь хосту. Я думаю, що тіньочок їй тут вже буде. А от якраз злаки тут дуже прикривають мою гортензію, треба буде просто це прибрати. Ну що, одна хоста буде точно тут, для інших ще пошукаю місце. Ну ось, два куща просо вже викопала. Ось один лежить. І он подалі інший.
До речі, гарно там виглядає. Так, і сюди мені навіть вдалося висадити дві хости. Блакитненьку я посадила там, де буде більше тіні. Іншу посадила, буде розріжена тінь в обід. Так, і оскільки ж я викопала ось там позаду гортензії другий кущ проса, але мені дуже подобається поєднання гортензії зі злаками, то я відкопала в іншому місці величенький кущик пенісетуму. Це той пенісетум, що росте поряд з гортензією Ренсан. Бачите, він так гарно її доповнює, тому я хочу і тут посадити цей же пенісетум. Так, поряд у мене тут ще є бузок Мейера. Оскільки я вже надивилась, начитала, що це достатньо великий кущик буде в діаметрі, я його також звідсіля приберу. І я думаю, що сьогодні вже закінчу цю діляночку. Ось тут видно контур моєї ділянки. І бачите, як багато видно землі пустої. Тут у мене навесні ростуть нарциси, але зараз досить таки пустувато. Бачите, одні бірочки стоять. Так, і вчора виривала тут, полола траву і пополола отакі квіти собі. Вчора був малесенький-малесенький кінчичок. Бачите, йому тепленько було вчора, і він навіть розцвів. Ось, бачите, сполола свої квіти. Так, я не знаю, як українською називається ця квітка. Раніше я називала безвременник. Треба буде поцікавитися, як українською буде назва цієї квітки. Схожий на весняні крокуси, але значно крупніший і квітує восени. А навесні ми бачимо тільки таке соковите листячко. Так, цей та буде тут квітувати, тут ще є декоративні луки. І ось щось мені сюди ще хочеться. Ну, дуже пусто, бачите? А там вже краще виглядає.
Ну ось, закінчила пересадки в цій частині ділянки. Так захопилася, що попересаджувала і нарциси, і цей же безременник пересадила, бо він і листя і навесні має, і квіти восени, але навколо нього і в нього навіть нічого не висадиш, тому його пересадила поміж іншими рослинами, а наперед висадила отаку персикарію. Зараз, поки висаджувала трави, які були біля гортензії, то персикарія трошки зів'яла, трав'яниста така рослина з жовто-салатовими листочками, гарні рожеві квіти в контрасті. Ось поближче. І кущик у неї в діаметрі не дуже великий насправді, але вона так свої пагони на землю кладе, що кущик здається великим. Наскільки швидко вона буде зростати, я не знаю, бо це вона у мене зростає перший рік. За рік вона так гарно наросла, трошки в затіночку була, тому вона не така жовтенька. І я думаю, що тут буде така гарна, така яскрава плямка поряд з блакитною ялиночкою. Це ялинка чорна Вальдбрум. Щось, можливо, неправильно. Так, Вальдбрум. Правильно. Ось вона має такі сизуваті колючечки, голочки. Так, дуже мені подобається, як це все вийшло. Хочу зараз напиляти гілок і замульчувати і цю частину також. Сюди колись підсаджу щось таке ґрунтопокривне, бо все ж таки тут ростуть деякі цибулькові, і щось височеньке мені не хочеться підсаджувати, бо тоді ж ялинку перекриють. А щось таке низеньке-низеньке, якісь коврички сюди висаджу згодом. Так, один кущ просо я висадила ось сюди. Мені так дуже сподобалось, як воно тут виглядає. Перекриває одразу ділянку з городом. Там ялівець перекриє.
Ну, все ще попідростає, будемо спостерігати, як воно буде. Так, хости тут на контрасті, листя таке крупне, дуже гарно виглядають. Біля церсіса з обох боків це півонії. З однієї сторони справа це деревовидна півонія, зліва це ітогібрид бардзела. Ось так відкрилися волоті гортензії Skyfall. Тепер вона у всій красі своїй. Так, позаду пенісетум. І ось, подивіться, очі, значить, коли в посилочці буває пересорт. Ось садила, бачите, дві туї. Купувала одного сорту, але, як бачите, вони зовсім різні. Ще й одна з них видала ось такі пагони вертикальні зверху. І щось вона на мені дуже схожа на Golden Smaragd. Так, вона спочатку, поки зовсім-зовсім маленькою була, то видавала кульку. Я ось уже пагони намагалася відрізати, але бачу, що їй хочеться наверх. Ну, подивимося, що буде. Але якщо це буде Golden Smaragd, то, звичайно, їй на передньому плані не місце. Треба буде пересадити, поки ще маленька. І ось десь в цю зону щось таке висадити кулясте. Поки не знаю, що. Але вже багато рослин, які я в симетрії висаджувала з обох боків від цієї арки, вони вже пересаджені в інші місця, симетрії немає, нічого такого не буде, то можна щось просто довільно висадити. Що сподобається, те й висаджу. Так, хости це тільки дві висадила, гейхери тут достатньо сонячно, вони в мене тут колись росли ось біля цієї перголи, горять і дуже горять, тому тут я їх висаджувати не буду, побіжу в лісову зону ось туди і зараз там повисаджую все, що залишилось. Ось в цій зоні, там, де в мене ростуть астільби, хто раніше бачив мої відео, хто бачив мої переробки, як я схил підпирала камінням. Тут було висаджено багато кущів, деякі кущі пішли Куди б сказати, вони пішли? На той світ пішли, бо виявилися не досить декоративними, тим паче для цієї зони. Прибрала я сніжно-ягідник рожевого кольору, ніколи на ньому не дозрівали ягоди. Це щось було таке дрібненьке, якісь, як зернятко винограду. Отакі були у нього ці рожеві ягідки. І він у мене ріс уже років 9, і за 9 років він ніколи не показав своєї декоративності. Я його прибрала звідсіля. Спочатку висаджувала сюди рослини, ну, те, що в мене залишилося в старому саду, те й висаджувала, аби хоч якось задекорувати. Але зараз все розростається, з'являються нові рослини, більш декоративні, хочеться їх сюди висадити. І у мене тут з'явилась така ідея попідсаджувати хости. І ось я таку зробила клумбочку-фасолинку. Поки бордюром слугують отакі дубки, які залишились від спилу. І ось зараз тут повисаджую гейхери і хости, які я поперевозила. Ну, звичайно, дуже ще багато тут праці в цій зоні. Ну, але треба ж уже хости кудись пересаджувати. Я хочу побачити їх в дорослому вигляді, саме такому найкращому вигляді. Тут, бачите, затіночок. І зранку тут буває, і в обід затінок, і трошечки сонця. То якраз їм тут буде місце. І спочатку я ж думала, що ця зона буде повністю засаджена рослинами, а потім зрозуміла, що мені не вистачає тут доріжки, такої технічної доріжки. Тому ось тут по краю цього бордюрчику буде така малесенька доріжка, основна доріжка ось тут. І якраз зручно буде і ходити поливати, і обробляти ці рослини. Так, пішла садити. Стала з іншого боку діляночки, повисаджувала я гейхери свої малесенькі, які мучилися вже рік в горшочках. Тут є сорти і Brown Sugar, У мене є ще один кущик цього сорту, то він значно більший. Ось як не вистачає в горшочках їм і місця для розгону. Меланж висадила, сашей, яка має таку рожеву спідничечку. І буде гарно так виглядати, як з рожевим таким краєм. Отам в такому закуточку Master Point Gauguin. Він значно цікавіше виглядає восени і навесні. Лайм мармелад. Ось як сонечко підсвічує. Так, тут у мене Golden Zebra, це гейхерела. Так, що ще висадила? І висадила сюди. Це кущик мармелад. Стояла в дуже глибокій тіні, тому, бачите, не така вже і помаранчева. Ну так, трошечки вже посасаджувала тут все. Залишилась ось одна така діляночка. Сюди хочу хосту таку крупну-крупну повисадити. Ніякі сюди вже деревця підсаджувати не буду, бо бачите, ось тут сосна підростає, рододендрони, ще одна сосна. Ось великий буде рододендрон. Тому тут більше таких трав'янистих рослинок, а стільби дуже таку спеку негарно виглядають. Трошки їх замульчовувала, але бачите, нові посадки поки без мульчі, бо мульчею трошки засипала цю грядочку, що сьогодні переробляла. Ось трошки нарізали гілок старої яблуні, все одно її будемо прибирати колись. І нижні гілочки позрізали, замульчувала хости. І ось тут трошечки. Зараз будемо проливати і додому. Вчора мульчували в цій зоні. Казалось, так багато гілок і так багато буде мульчі. Ну ось тут мульчі три тачки. Не дуже товстим слоєм вийшло. Бачите, ще зони, які треба буде підсипати мульчу. Ну, на цьому я з вами прощаюсь. Це тільки початок переробок і пересадок цієї осені, тому що ми зустрінемося з вами не один раз. До нових зустрічей!